Вітаю вас, дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу! Вітаю вас цей двадцять сьомий день Адвенту. Сьогодні хочу помолитися такими словами, трошки буде сьогодні довша молитва, але хочу, щоб ви теж зосередились на ній. Господи, Ти сказав, що недобре чоловікові бути самому, і Ти встановив святий союз чоловіка і жінки. Прошу Тебе, оберігай кожне подружжя і безпечно веди його до нескінченного щастя. І так як на весіллі в Кані Галилейській перемінюй, Господи, всі зусилля й труднощі в радість бути даром одне для одного. Боже, Ти вічна любове. Ти створив людину на свій образ чоловіком і жінкою сотворив їх. Прошу, обдаруй їх єдністю і гармонією. Вчини, просимо, щоб вони, з'єднані взаємною любов'ю, у своїх словах і вчинках наслідували Тебе, свого Творця, і дарували одне одному любов, в усьому допомагали і підтримували одне одного. І вчини, щоб в усіх серцях завжди був живий образ любові, яка обдаровує від самого початку і любить аж до кінця. Амінь. Дорогі в Христі, дякую всім, хто молився один за одного, дякую, хто протягом цього Адвенту згадував кожного дня про подружжя. Так важливо молитися, бо саме подружжя – це є фундамент, з якого пізніше народжуються інші покоління. І тому маємо не забувати про це. Бажаю, щоб ви надалі молилися один за одного, щоб ви заносили до Бога різні благання, просячи про доброго чоловіка, про добру жінку, щоб до самої смерті ви були добрі один для одного і так само за всі свої родини. Тому на всі ваші старання, на все, чим будете якось старатися займатися, на добре діло, на благо всяке. Хочу на закінчення теж якось уділити Божого благословення вам. Господь з вами і з Духом Твоїм. Нехай вас благословить і береже, підтримує і наповнює любов'ю всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Тривайте в любові взаємній, котрою є сам Бог.